Зроблю вам маленьку-маленьку таку екскурсію по рушникам в подарункових коробках. Ось це у мене ви зараз бачите, це фабрика Pupilla. Це одна з найякісніших старих виробників в Туреччині. Вони йдуть в ось таких подарункових коробках. На сайті побачите, їх дуже-дуже багато. Це у нас іде тканина пеньє, це сто відсотків бавовна, ще її називають трикотажна ниточка. Це е, ось він, бамбук, до речі, він відкритий. Давайте я вам покажу цю якість. Подивіться, подивіться, яка якість. У бамбуків та у пеньє щільність махри п'ятсот п'ятдесят грам на метр квадратний. В комплекті йде один рушник банний сімдесят на сто сорок, один рушник обличчя. На сайті ви побачите, там є якісні фото, якісні, є відео, до деяких немає, але ми будемо додавати, щоб ви могли власноруч їх монтувати та використовувати а, і продавати, продавати якомога більше. Подивіться, яка краса. От дивіться, де знайти рушники. Асортимент, рушники, подарункові набори. Подивіться, скільки, скільки їх багато, неймовірно багато. А тут можна відфільтрувати, але це я вам показую на комп'ютері, на телефоні, в принципі, майже так же само. Ось вона, Pupilla, Туреччина, це ті рушники, що я щойно показувала. От подивіться, подивіться, скільки, скільки їх багато. Всі фото якісні. А, є е, вигрузка на сайт, ось подивіться всі, їх дійсно дуже багато у нас. Ось така краса. І це ви вже зараз можете використовувати, щоб заробляти гроші.